Друзі, всім привіт! Я зараз знаходжусь на ярмарці, яка проходить кожну середу на проспекті Правди. І зараз хочу вам показати, що тут продається і по яким цінам.
Ну, все, дивіться, вон там дивіться. Є дівчата беруть маленькі.
Абрикос сто двадцять, полуниця вісімдесят п'ять і така черга. Яблука по двадцять п'ять, чемпіон тридцять п'ять, помідори сімдесят, кабачки сімдесят, огірок п'ятдесят п'ять. Тут пряники, печиво, вже є лохина шістсот п'ятдесят гривень кілограм, черешня сто, огірок п'ятдесят п'ять, картопля п'ятдесят п'ять, молода морква сто гривень, буряк вісімдесят, горіхи, ізюм. Такі ціни. Ну, конечно, морква молода по сто гривень за кілограм. Дорого. Золота якась.
Вона тримається, вона не
Стара картопля двадцять п'ять гривень.
Це йде білоруса. Це буде класно на запікання. Сколько лучок у вас? По двадцять.
Рожеві помідори по сто гривень. Щось людей небагато. Полуниця вісімдесят і тут вісімдесят. Які великі помідори. Картопля молода п'ятдесят, сімдесят п'ять, шістдесят п'ять. В залежності від розміру. Абрикос сто шістдесят п'ять. Ну, гарний. Огірок шістдесят п'ять. Помідори вісімдесят. Тут м'ясо, сало, капуста по п'ятнадцять. Хороша ціна, кабачок п'ятдесят. Багато всяких салатів.
Колбаси, сало. Смачно пахне. Мед. Тут капуста вже по двадцять, цвітна по вісімдесят.
Дякую вам.
Уже потихеньку, да, з'являється лохина, но шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Дуже дорого. Перець сто шістдесят, баклажани сто двадцять, кабачок сімдесят.
А можна огірочки забрати? Чи ви самі?
Знову дуже багато зелені, салат. Тут огірок по тридцять п'ять, черешня сто тридцять. Багато полуниці. Пішов сезон на неї. Колбаси, сири.
Чисто говядина. Немає, ми її не ріжемо. Нас її так знають, нас її приходять.
Тут лохина по п'ятсот. Але трошки хуже.
Сейчас уже восемьдесят. восемьдесят четыре.
Хліб,
п'ятдесят чотири, дівчатка.
буряк сімдесят п'ять, кабачок шістдесят п'ять, лохина сама дешева п'ятсот гривень за кілограм, сама дорога шістсот п'ятдесят за кілограм. Такі ціни. Капуста, банани п'ятдесят п'ять, тут дев'яносто, черешня сто сорок. Інжир вісімдесят п'ять, абрикос сто двадцять.
Невелика тут ярмарка, на Оболоні у нас значно більше і на лівому березі більше, але в принципі все необхідне є. Овочі, фрукти, є вибір, все таке свіже. Ціни плюс-мінус однакові, просто вже де вам сподобається, де менше черга. Чи може вже якісь тут, хто люди ходять, купляють кожен, кожен тиждень, то вони вже знають один одного і йдуть до своїх, так сказати. Хочеться вже лохини, звісно, але по п'ятсот гривень за кілограм, ну якось дороговато. І салатів ось таких уже хочеться.
Орехово лимонного.
Потрібно на вихідних купити і поїсти. Зелені хочеться вже. Гриби шістдесят п'ять, картопля молода мінімум п'ятдесят гривень кілограм. Бабушка ганяє мух, каже, сука пішла звідси. Ну, і так буває.
Захолодіть його.
Сало, м'ясо,
Ні, це бройлерна курочка.
курочки бройлерні. Ну ось, ось такі ціни на овочі, фрукти, на ярмарки. Для розуміння, можливо, хтось буде дивитись відео з-за кордону. Долар сьогодні у нас уже, мабуть, сорок одна гривня, євро сорок, ну майже сорок п'ять. Щоб орієнтувались і могли перевести, щоб зрозуміти, які ціни в євро чи в доларах. На цьому буду закінчувати. Всім гарного дня і до зустрічі в нових відео. Пока!